129 гривень така оригінальна, класна гірлянда. Є така модель. Опа, і отака модель. Подивіться, які вони гарні, такі витончені. Просто супер. І ми маємо лот з 10 штук. В лоті буде 10 штук, 129 гривень одна гірлянда, лот 1290 гривень. Є два таких лоти. Отак вони упаковані, бачите? Це такі яйця, які символізують достаток і в новому році, і благополуччя, ну і фінансові здобутки, і розвиток. Получається 10 таких є, получається, раз, два, три, три модельки отаких. І остальні модельки отакі. Внизу опис. 129 гривень одна така штука з батарейками. Бачите, де йде комплект батарейок до неї. Два лоти у нас є. Замовляйте наших менеджерів.